Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка чек з Аврори. І перше, що нам прийшло, це ось такий для телефону чехол. Давайте подивимося на нього, який він гарний. Подивіться тільки, який він красивий. Давайте заберемо оце. Дивіться, усередині дуже гарний, сердечки, все є. Оце поки у сторону. Друга покупка — оце ручка, лапка. Дивіться, як вона ось спочатку тут нічого нема, а потім ось тут є. Ото повертається і є чим писати. Ставимо теж в сторону. Далі отакий блокнотик у нас. Дивіться. Він теж, але давайте його відкриємо і подивимося, який він усередині. Зараз на друге відео ми це викриємо. Всім па-па!